Дитячий в'язаний светр Up2Fashion Німеччина, де одиничка вартує лише 147 гривень. В лоті 10 позицій, 1470 гривень за увесь цей лот. Тут будуть три основні модельки. Це ось такий білий, ось такий трьохколір. І одненька моделька може бути ось така блакитно-синя. Давайте з неї і почнемо. Деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі ні, можливо, бірочки. Прямого крою, така в'язочка класна. По складу 78 поліакрил, 22 поліестер. Він такий легенький, м'якенький, не буде деформуватись після прання. Класний, легкий в експлуатації. Так, дивимось цей трьохколір: сірий, темно-синій та зелені рукавцята. Тут 100% бавовна, Оекотех стандарт 100 означає, що використовуються для цих виробів якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Показую в розгорнутому вигляді, ось так він виглядає. Розміри 122, 128, 3 позиції, 134, 145, 146, 152, 2 позиції. Ось такий ще білий є. Дивіться, як на модельці виглядає. Тут також 100% бавовна. І показую в розгорнутому вигляді. Прямого крою, класна в'язочка, подивіться, яка щільна, така класна. Та на плечиках будуть такі тканеві вставочки, щоб він ще краще носився. 147 гривень, актуальний товар, 10 позицій в лоті. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.